Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Приютівська громада, Кіровоградська область.
Е, Ми працюємо в громадському русі з дві тисячі тринадцятого року. Е, Зараз ми вже працюємо безпосередньо тут, на Приютівську громаду, разом з Приютівською громадою, так як е, вбачаємо розвиток громадського руху дуже важливий, особливо сьогодні, коли війна в Україні. І треба допомагати всім, хто чим може.
Дар'я Ратушняк, голова правління громадської організації «Творчість, ініціатива, енергія».
От, наприклад, ми, е, ми більш люди творчі, так і наша громадська організація називається «Творчість, ініціатива, енергія». Це об'єднання людей, які люблять творчість, які люблять